Дорожче пиво, здоровіші діти. Депутати ініціюють підвищення акцизу на пиво, натомість кошти планують спрямувати на лікарню «Охматдит». В новому законопроекті, кажуть його співавтори, пропонується підвищити акциз на пиво з 87 копійок до 2,5 гривень. Завдяки цьому вдасться збирати 4 мільярдів гривень на рік. Крім того, прописано в документі, що 2 мільярди з цих коштів будуть спрямовані на будівництво та оснащення дитячої лікарні «Охматдит». Інші 2 мільярди – на сферу охорони здоров'я. Однак такі ініціативи більше 30 народних обранців уже у зоні ризику.
Відповідно до якого так само пропонується збільшити акциз на пиво, але всі ці кошти йдуть в загальний фонд державного бюджету. Ви розумієте, що таке загальний фонд державного бюджету? Це означає, що уряд буде його розтягувати в різному напрямку і використовувати на свій розсуд, а не так, як передбачалося авторами законопроекту. Це неприйнятно, і ми вбачаємо цьому ризик того, щоб взагалі завдяки цій технології альтернативного законопроекту взагалі цю тему заговорити і нічого не прийняти.
Прикарпатські медики кажуть, завершити в Охматдиті дитяче онкологічне відділення вкрай важливо, адже це подекуди єдиний рятівний круг для малюків, які мають непоширені форми ракових захворювань.
Є такі хвороби, яких є не так багато, і розпорошувати державні кошти в кожній області, ну, відкривати одне-два ліжка для лікування мієлобластних лейкозів, це є неправильно і все-таки навіть, ну, не можна сказати злочинно, тому що це треба концентрувати тих дітей в одній центральній установі, яка би повинна їх приймати в будь-який час дня і ночі, і для тих дітей повинні виділятися дійсно величезні суми грошей. Ви прекрасно знаєте, пересадка кісткового мозку, ну, в різних клініках світу це від 200 тисяч євро. Це порахуйте, це 2 мільйони гривень на одну дитину. У нас, по-моєму, в Україні зараз черга, ну не черга, не можу сказати, 40 дітей чекають.
Крім того, новий законопроект, впевнені лікарі, допоможе хоч якось боротися з пивним алкоголізмом. На лікарняне ліжко все частіше потрапляють навіть 12-річні діти з такою інтоксикацією алкоголю, що доводиться не просто їх виводити з того стану, а й рятувати життя. А от прикарпатці в силу документу, який зможе побороти підліткову пивну залежність, не надто вірять. Хоча в один голос запевняють, закон з підвищення акцизу на пиво вкрай потрібний.
Може, і добре, що подорожчало, тому що діти будуть менше вживати.
Треба, щоб пиво подорожчало за рахунок того, що будуть менше пити підлітки.
Люди, які хотіли пити пиво, не будуть пити, діти так само. Все одно будуть брати гроші у батьків, все одно будуть пити пиво.
Як би воно не дорожчало, все рівно, хто захоче пити, той і буде пити.
Аби Верховна Рада таки прийняла перший законопроект депутатів, а не урядовий, обранці розгорнули активну роз'яснювальну роботу по регіонам України. Лариса Фриїшин, Віталій Магалатій, новини 402.